Вітаю всіх і кожного! Ви на каналі Гаджетманія, і сьогодні у нас з вами на огляді класні повнорозмірні навушники від компанії OneOdio, модель A200. Так, я вже закинув вам маленький спойлер про те, що це класні навушники, але давайте про все підемо по порядку. Почнемо традиційно з розпаковки. Як бачите, навушники приходять нам в ось такій стильній чорній коробці із зображенням самих навушників. Також на коробці ми бачимо напис Hi-Res Audio. Позаду ми бачимо краткі технічні характеристики, але я про все вам розповім далі. В коробці нас зустрічають самі навушники, до них ми повернемося трохи пізніше. Звісно, в комплекті є кабель для зарядки USB Type-C, що дуже класно, кабель 3,5 на 3,5 для дротового підключення. І також, що мене приємно здивувало, це ось такий під'єднувальний мікрофон, який дозволяє перетворити навушники в повноцінну гарнітуру. Перше, на що звертаєш увагу, коли береш ці навушники до рук, це їхня вага. Відверто скажімо, вона тут не мала, 285 грам, заявляє нам виробник, але забігаючи наперед, хочу сказати, що сидять вони доволі зручно і навіть під час довгого носіння не викликають жодного дискомфорту. Також, на що хочеться звернути вашу увагу, це дизайн цих навушників. Я розумію, що дизайн — це діло суб'єктивне, але, як на мене, навушники виглядають реально стильно, мінімалістично, без жодних якихось яскравих акцентів, і це їхній безперечний плюс. І також не менш важливо для таких повнорозмірних навушників це те, як вони виглядають у вас на голові. І я хочу сказати, що із цим у цих навушників все гаразд, вони не виглядають так, ніби до вас примотали дві повнорозмірні колонки. Це доволі велика рідкість, аби навушники сиділи і зручно, і також виглядали нормально. Давайте пройдемося тепер по матеріалах, які використовуються в цих навушниках. Самі чашки навушників зроблені з пластику, з матового пластику, що приємно. На ньому майже не залишається жирних відбитків пальців, і навушники довго залишаються в презентабельному вигляді. Регулювання розмірів також зроблено із пластику, немає жодних якихось сторонніх люфтів, саме регулювання відбувається доволі плавно, немає жодних фіксованих положень, але при цьому фіксація йде доволі жорстка. Навіть після довготривалого носіння навушників на шиї ви без жодних додаткових якихось дій зможете їх одягнути і продовжити прослуховування музики з комфортом. На обідку навушників у нас є м'яка вставка, вона зроблена типу як зі шкіри, але ми з вами чудово розуміємо, що це швидше за все або екошкіра, або шкіра дикого дермантину. Але я хочу звернути вашу увагу на те, наскільки вона м'яка і зручна. Немає жодного дискомфорту, вона ніяк не давить вам на голову навіть після тривалого носіння. І також зверніть увагу, наскільки все якісно і добре прошито. Тобто навушники виглядають преміально. Давайте тепер поговоримо про амбушюри. Як бачите, вони також зроблені типу як зі шкіри. Використовується дуже приємний на дотик матеріал, вони дуже м'які, але я хочу звернути вашу увагу на їхнє наповнення. В цих навушниках використовується піна з ефектом пам'яті, що дозволяє Більш анатомічно повторювати контури вашого тіла і забезпечувати більш якісну пасивну шумоізоляцію. А із цим я хочу сказати, в навушниках повний порядок. Навіть коли навушники вимкнені, ви їх одягаєте і вже відчуваєте, що сторонні шуми стають більш приглушеними. А коли ви увімкнете навушники і активуєте режим активного шумозаглушення, вони також його підтримують, то тоді вже взагалі можна абстрагуватися від цього світу і насолоджуватись улюбленими треками. Всі органи управління цими навушниками знаходяться на лівій стороні. Перше, це в нас USB Type-C для зарядки, і також він використовується для під'єднання додаткового мікрофону. Далі ми бачимо отвір під мікрофон, роз'єм 3,5 на 3,5 для дротового підключення, маленький світлодіод, кнопка перемикання режимів і функціональне колесико. На колесико у нас є кілька дій. Довге натискання — це відповідає за увімкнення та вимкнення навушників, а також коли навушники на вас одягнені і грає якийсь трек, якщо його обертати, то можна регулювати гучність. І хочу сказати вам, що це прям must-have рішення у цій моделі. Більш зручне регулювання гучності я зустрічав тільки тоді, коли самі навушники йдуть сенсорні. Також колесико має приємне потріскування, коли ви його обертаєте. Звук ненав'язливий і жодним чином не дратує, навіть коли навушники на вас одягнені. Навушники підтримують режим активного шумозаглушення, а також прозорий режим. Стосовно прозорого режиму можу відверто сказати, що він тут реалізований не дуже якісно, мені не сподобалось. Я кілька разів його увімкнув для тесту, але хочу вам сказати, що звук стає дуже металізованим, нереалістичним і до того ж дуже сильно підсилюються всі сторонні шуми. А от щодо активного шумозаглушення, отут я вже можу вам сказати відверто, що він тут реалізований дуже якісно. Я вам навіть більше скажу, навушники мене трохи здивували. Після увімкнення режиму шумозаглушення ви одразу це розумієте, бо всі сторонні шуми одразу дуже-дуже сильно придавлюються, а такий фоновий шум по типу працюючого кулера чи комп'ютера біля вас взагалі перестають бути чутними, і це прям дуже класно. Також, що не менш важливо, після довготривалого носіння і прослуховування музики з активним режимом я не відчував жодного дискомфорту, не відчував нудоти, бо частенько буває, що в дешевих навушниках ці режими реалізовані дуже паскудно. Також я знаю, що люди дуже часто скаржаться, що активне шумозаглушення ніби як тисне їм на вухо. Тут такої проблеми немає. В принципі, жодного дискомфорту я не відчував, але знову ж таки, це діло таке індивідуальне. Автономність цих навушників також вражає. За тиждень тестування цих навушників я так і не зміг їх повністю розрядити. Звісно, я не проводив в них цілий день, але скільки я не тестував, вони досі ще заряджені. Виробник нам обіцяє до 100 годин програвання музики. Я так розумію, що це цифра вказана без ANC. Батарейка тут використовується на 1000 мАч. Навушники заряджаються приблизно за 3 повних години.
Bluetooth в цих навушниках версії 5.4, що дає нам дуже довгий час автономної роботи і також дуже стабільне з'єднання. Я взагалі за весь час тестування не мав жодних із цим проблем, навіть коли залишав телефон в одній кімнаті і йшов по справах іншу.
Приклад запису звуку на навушники OneOdio A200 на вбудований мікрофон. Ось так вас буде чути без додаткового мікрофону. А це вже запис звуку на навушники OneOdio A200 з додатковим під'єднувальним мікрофоном. Ось так вас буду чути з цим мікрофоном.
Ну що, давайте поговоримо тепер про звук в цих навушниках, про те саме Hi-Res Audio. Я не знаю, що там Hi-Res, що не Hi-Res, але відверто і чесно від себе хочу сказати, що навушники по звуку мені сподобались. Вони насичені, деталізовані, звук якісний. В мене в постійному користуванні є Sony 4-го покоління, і під час тестування цих навушників я постійно їх змінював для того, аби відчути різницю. Зрозуміло, що різниця там була, але відверто, скажімо, вона не була такою критичною, як, наприклад, різниця в ціні. Звук в цих навушниках залишається деталізованим, якісним, але відрізняється характер звуку. В цих навушниках звук такий більш басовитий. Кому подобається, щоб щось в ухах бухкало і бахкало, оце прям ваша тема. Мені подобається більш збалансований, я б навіть сказав, нейтральний звук, коли відчувається все від високих до низьких частот. Тут більше акцент іде на низькі частоти, вони дуже басовиті, але ж знову ж таки звук — це діло індивідуальне. Комусь подобається баси, комусь збалансований звук. Тут треба вже тестувати і відчувати на собі, що вам більше подобається. Ну що, давайте тепер поговоримо про плюси та мінуси цих навушників, які я зміг виявити за тиждень тестування. І почнемо з мінусів, бо їх, відверто скажімо, менше, ніж плюсів. Перший мінус, який я для себе відзначив, це відсутність будь-яких датчиків чи сенсорів. Про що я кажу? Після того, як ви знімаєте навушники з голови, вони не стають автоматично на паузу. Відверто скажімо, я зустрічав навушники з таким функціоналом і за таку ціну, і я не розумію, чому це не можна було реалізувати, ну хоча б програмно. Я вже не кажу про фізичні якісь датчики всередині самих навушників. Другий мінус, який я для себе відзначив, це відсутність будь-якого чохла в комплектації. Я вже не кажу про якийсь жорсткий кейс, але я не розумію, чому не можна було покласти, ну, хоча б якийсь тряпчаний мішечок для того, аби в нього складати навушники, а тоді вже кидати його в рюкзак. Третій недолік, який я для себе відзначив, це відсутність підтримки будь-яким застосунком. Ці навушники не можна під'єднати до смартфону, зайти в якийсь застосунок і в ньому вже покрутити еквалайзер під себе, чи, наприклад, переналаштувати якісь клавіші. Нічого такого функціоналу тут немає. Ну а тепер давайте поговоримо про плюси, які я відзначив для себе в цих навушниках. Відверто скажімо, плюсів тут набагато більше. Ну, по-перше, це дизайн. Мені дуже подобається дизайн цих навушників, як вони виглядають І найголовніше, як вони виглядають на мені. Бо особисто для мене підібрати повнорозмірні навушники, які нормально виглядають на голові, це прям ще той квест. Другий плюс — це матеріали, які використовуються в цих навушниках. Пластик тут не дешманський, він якісний, до того ж іде з матовим покриттям, на ньому не залишається відбитків, і навіть після тижня активного користування навушниками вони майже як з коробки. Третій плюс, який я для себе відзначив, це матеріали амбушюр. Мені в цих навушниках амбушюри дуже сподобались, вони прям дуже м'які, кайфові. Якби я міг передати вам свої відчуття, ну, мені здається, відсотків 95 з вас точно би так само кайфанули, як і я. Також піна з ефектом пам'яті додає приємних відчуттів під час використання. Навушники сідають на вас не просто якось так, як ви їх одягли, а приймають саме вашу форму. І це прям дуже зручно. Вони майже не відчуваються, коли ви їх носите. Четвертий плюс, який я для себе відзначив, це додатковий під'єднувальний мікрофон. Тобто навушники можна перетворити на повноцінну робочу гарнітуру, якщо ви частенько зідзвонюєтесь по відеодзвінкам. Це прям взагалі класна штука. За допомогою такого мікрофону вас набагато ліпше чути, ніж коли використовуються вбудовані мікрофони. Ну і також до плюсів однозначно відлітає звук. Звук в цих навушниках мені дуже сподобався. Я відверто скажу, я міг би ці навушники радити, якщо в мене б запитали, які навушники можна придбати повнорозмірні. Без жодних докорів сумлінь міг би їх порадити навіть своїм друзям. Мені б за це не було соромно. Ну що, ось такі в нас були сьогодні навушники на огляді. Для моїх постійних глядачів в описі під цим відео я залишаю купон на знижку, якщо ви все ж таки захочете їх придбати. Ну і також діліться своїми думками та враженнями в коментарях. Можете написати, якими навушниками користуєтеся ви, мені було б цікаво подивитися. А на сьогодні у нас це все. Як завжди, за традицією, я нагадаю вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.